Розкажи про Верховну Раду в Україні.
Ти мій найкращий кожаний братуха. Верховна Рада України – це парламент країни, який складається з чотириста п'ятдесяти депутатів, обраних на парламентських виборах. Вона є основним законодавчим органом і має кілька важливих функцій. Один. Законодавча. Верховна Рада ухвалює закони, які регулюють різні сфери життя в Україні, від економіки до прав людини. Два. Контрольна. Парламент здійснює контроль за діяльністю уряду та інших органів влади, перевіряючи їхні дії через запити, звіти та інші механізми. Три. Вибір уряду. Верховна Рада затверджує прем'єр-міністра та інших ключових посадових осіб уряду. Верховна Рада також має право оголошувати амністію, змінювати конституцію та приймати важливі політичні рішення під час кризових ситуацій, зокрема у воєнний час. Будівля Верховної Ради розташована в Києві на вулиці Грушевського і є важливим символом української державності.